Чорна кулька зроблена на замовлення мого чоловіка в честь загиблих побратимів 63-ї бригади, які з ним були. І другу кульку я зробила в честь загиблих дітей. Вона маленька, вона менша з Ангеликом. В честь загиблих дітей, які не дочекалися Нового року, які вже не зустрінуть цього разу Різдво.
Майстриня Галина розповідає про символічні іграшки на головній ялинці Жовкви. Жінка сама виготовила 156 кульок для новорічного оформлення дерева. Кульки оздоблювала вишивкою. Така ідея виникла у листопаді минулого року, її погодила місцева влада.
Мені дали це окей, яке мені дало можливість показати всьому світу, що з вишивки можна зробити ще кульку. Не тільки носити одяг, а й кульку. То була моя мрія, вона була в мене давно. Я вам чесно кажу, що я тільки переживала, Господи, хоч би хто не додумався і не зробив скорше від мене. <laughs> Тому що не було би того ефекту.
Для захисту від птахів жінка додала дзвіночки, а верх кульки покривають квіти як захист від дощу та снігу.
Від ялинки, яка сьогодні у нас у Жовкві, я в такому захопленні, що не можу налюбуватися нею. Кожен день приходжу, а ще зараз вона припала снігом.
Гарно, красиво, що в такому українському стилі вбрана. Ну, гарно. Того року красиво.
То ручна робота, стільки праці, стільки праці. І ще й в таку сумну годину. Хоч би та війна скорше закінчилася.
Під час відкриття ялинки 1 грудня цю подію внесли до Книги рекордів України і видали відповідний диплом.
Рекорд України встановлено!
Ми попередньо зв'язалися з організаторами цієї з книгою рекордів світових. Приїхали представники, вони описали кожну кульку, вони перерахували, склали протокол. Ми були свідками, засвідчили все правильність, чіткість, все, в протоколі все зафіксовано. І вже, відповідно, вони по реєстру подивилися, звірили, що не було зареєстровано такого рекорду, і призначили, встановили, що встановлення рекорду, власне, такого відбулося в Жовкві.
Майстриня пригадує, що часом робила кульки до пізньої ночі. Каже, іноді вдавалось зробити 3 за вечір, а деякі потребували більше часу. Каже, що це був виклик самій собі.
Коли дивлюся на тих дітей, що бігають, і сьогодні діти бігають, от, ну, наче я правильно зробила раді дітей, тому що дітям не треба забирати дитинство. Ми дорослі, у нас будні, сірі, тому що на дворі війна. А дитина, вона того не розуміє. Для неї вона, може, і живе тим святом.
Наразі жінка працює над сорочкою, має також інші ідеї, але мріє у наступному році прикрасити вишитими кульками головну ялинку Львова. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.